Комунальна установа «Інклюзивно-ресурсний центр» у Першотравневому Визирської О Т Г підбиває підсумки навчального дві тисячі двадцять другого — двадцять третього року. Попри воєнний стан, фахівці центру плідно працювали, впроваджували нові методики навчання для дітей з особливими освітніми потребами. Окрім цього, вони брали участь в експериментах. Наприклад, один з таких відбувся до великодніх свят. Тоді у співдружності з комунальним закладом позашкільної освіти, Центром дитячої та юнацької творчості, вихованці І Р Ц через арт-терапію відкривали для себе безкрайні можливості образотворчого мистецтва. Також відбувалися заходи для дітей зі статусом В П О, що перебувають у Визирській громаді. Така різнопланова і новаторська робота триватиме і в період літніх канікул. Ділиться директорка комунальної установи «Інклюзивно-ресурсний центр» Тетяна Зволинська.
Інклюзивно-ресурсний центр працює за графіком. Діти всі святкують завершення навчального року, розпочалися літні канікули, але це стосується освітніх закладів, а інклюзивно-ресурсний центр працює цілий рік. Ми завжди відкриті, ми приймаємо всіх, хто потребує нашої допомоги. Ми працюємо протягом всього календарного року, тому наші двері відчинені і чекаємо всіх, хто потребує консультації, допомоги або взагалі якоїсь підтримки.
Завітав у гості до інклюзивного центру на початку літніх канікул директор сільгосппідприємства «Агропівдень-один» Олександр Іванов.
Ми живемо в цивільному світі і ми всіх дітей приймаємо однаково. Тому для тих дітей, які потребують якогось додаткового обіходу і допомоги, звісно, ми маємо це робити. Є певні домовленості щодо допомоги і, звісно, в тому контексті і в тих ресурсах ми будемо допомагати.
Оснащений коштом бюджету громади та за підтримки меценатів, цей інклюзивно-ресурсний центр є найкращим в Одеському регіоні за своїми освітніми можливостями, вважає заступник сільського голови з питань діяльності виконавчих органів Визирської сільради Наталія Бянова.
Нам дуже пощастило, тому що на нашій території працюють підприємці і взагалі великий і малий бізнес, дуже щедрої душі люди. Вони завжди відкликаються, а інколи навіть приходять і самі пропонують. Тому ж ми вибудовуємо такі відносини з ними на відкритості, щирості і на довір'ї. У нас дуже багато внутрішньо переміщених осіб і дітей, які відвідують постійно цей центр, тому що вони потребують теж цієї допомоги. Нам здається, що ми не змінилися, але ми всі змінилися, ми просто живемо в цьому, і допомогти нам зняти цю напругу, цей стрес, особливо дітям, потрібно кожен день. Тому цей центр буде працювати Щоденно в канікулах. І бажаючі сюди можуть приходити не тільки ті, які мають потреби, ну, безпосередньо по захворюванню, а і любі батьки, любі діти можуть сюди зайти і отримати ці послуги, просто трошечки відчути себе в комфорті, захищеними і щасливими.
Надійна підтримка по усіх напрямках. Так, до кожної ініціативи фахівців інклюзивно-ресурсного центру відносяться у Визирській сільраді. Оновлений педагогічний склад, команда молодих фахівців, яка ефективно підтримує дітей та батьків. Все це і стало запорукою успіху та системних досягнень вихованців І Р Ц.